В місті жінок із виплаканими очима сонце заходить не з того боку. Небеса вивергають незриму глину і підлаштовують дощ до жіночого кровотоку. В місті жінок із пожовклими гаманцями кохання знаходять у секондах на вагу. В гірському передмісті, обмінюючись матюками, хворі підлітки виглядають весну. В місті спокою, бруду і люті, в місті юності, щасть і жалю жінки із виплаканими очима вчаться заново вимовляти «люблю». На шафі висить халат. Двері у сприйняття скриплять. Все би так, як в кіно, тільки завжди одне «но», тільки завжди «але». Я не люблю тебе так, щоби покинути все. Я риба в акваріумі і не більш. Сотні лиць, кілометрів вимов, завтра все відновиться знов. Без образ, без слів, без розмов. Я тебе вигадав, синьоока любов, я тебе вимовчав, виборов і зборов, я тебе вилаяв, скрутив і зламав. Я так сказав, я так сказав. Чуєш, любове? Завтра все буде спочатку. До нитки висушить, з'їсть без остатку, до крапки виточить, вип'є вимову, а тоді, а для тебе, почнеться знову. Ти, чиї думки оповиті вишнями, пахнуть сливами, у вологій кропиві обжалюєш ноги. Всі, хто стоїть обабіч дороги, по той бік саду. Залишаєш позаду, тримаєш збоку. Просиш стояти осторонь, приносити фрукти, особливо грейпфрути, аби потім разом усіх, особисто кожного, абсолютно кожного, тихо і майже беззвучно забути. Аби стати мудрішим і, можливо, іншим, завчати на пам'ять імена всіх померлих груш, аби говорити кожній знайомій квітці, наскільки вона прекрасна, аби бути там, де потрібно, абсолютно присутнім, невимовно вчасним. Семпер тіро, і нічого не вдієш з тим. Довго люблене перекинулось в дим. І мистецтво, зламавшись, помре молодим. Семпер тіро, нічого не скоїш з цим. Тихим почерком малої амеби понаписуєш вірші для Феба і, не мавши нічого для себе, мов мистецтво, перетворишся в дим. І мементо морі насправді пам'ятай про життя, бо відкинутих вчора сьогодні уже нема, бо загублене завтра ніколи уже не буде, бо мементо морі – це не забудь про живе.
Ніхто не прийшов із тих, кого треба, лиш небо беззубо розкрило гортань. Ковтай мене, всесвіте, випльовуй дощами, за гранню завжди відкривається грань. Коли ми втрачали усе, що мали, коли забували люблене все, так широко й вільно, блакитно і щемко, небо кивало, давай ще і ще. Коли повертались туди, де нестерпно, щоб стерпіти більше, щоб стерпіти ще. Покійні сміялись, тряскотіли кістками, за межею байдуже, що було, що є. Ковтай мене, небо, ковтай моє щастя, я випаду завтра рясним дощем. Птахи приземляються низько, місту в запалене вухо, курличуть тихо й беззвучно, кругом задуха. Коли ж тумани пливуть, прикриваючи міста голість, суворо кричать птахи в саму, саму невідомість. Тоді біля річки внизу можна свій біль полюбити і казати у вухо розбудженого на ходу «Скоро літо!» І ледве вибравшись з вчора, дотриматись до нового дня, щоб почути, як плачуть ворони над містом, котрого нема. Неба крихка шкарлупа, сонце із себе викочує. Бачиш, іде вона, за собою себе волочачи. Дивна ідея буття, огидних життів гармонія, колами вурдиться на воді, сплітається у симфонію. Лінії електропередач небо на два розмежовують. Вони себе в сумних продавців на базарах скуповують, а тоді у чужих кімнатах клеють, ліплять, силкуються поєднати, втрата до втрати, печаль до печалі, трішки іронії, самознущання, крихітку зради, гало нещастя, а тоді дивуватись із того, що вдасться. Неба крихка шкарлупа, сонце із себе викочує. Вони в собі сумних продавців в будуарах виношують. Коли я виросту, я стану деревом, і всім причетним дихати стане легше. В шершавих долонях ростимуть жолуді, в існуванні нарешті з'явиться користь, в корінні впертість. В гіллях і листі житиме різне птаство. Всім буде прихисток, тінь і вітер. В дерева не питатимуть, в чому сенс і щастя, перехожі не думатимуть, хто ти і звідки. А коли в кроні поселяться гниль і жуки, нікому не прийде в голову лікувати тебе чи шукати причин. Ти віддав свою користь, і в віки понесуть з тебе дошки для майбутніх гробів чи доктрин.
Мертві рибки в твоїй голові колихаються в такт ходьбі, крутяться, коли пританцьовуєш, журяться, коли щось не так. Я побачила їх ще при знайомстві з тобою, давно. Вони були ще живими і подали знак. Та зараз ти ходиш із ними, як з нагадуванням собі. Про те, кому за що ти винен, що і коли не зумів. Про те, звідки ти йшов і як прийшов, це ніде. Якби тільки рибки в твоїй голові говорили, вони б прокричали тобі, що все це пусте. І ніщо не має значення, окрім факту, що ми ще живі. І я сподіватимусь доти, доки не стану мертвою рибкою в твоїй голові. Все порожнеча. Світло, надійся, знайди. Дихають у потилицю інші померлі ти. Силкуєшся воз'єднатись, шепчеш собі, знайдись. Ти трюкач пиріжечку, бо зникнемо всі колись. Часу цього душа стерла себе як ідею. Не біда, пташенятко, це все не біда. Якось ми станемось нею. Нехай люблять тебе там, куди ти підеш. Залюблене небо обріж і обмеж, облиш. Все це уже дурня. Довкіл вибухав, розлітався клаптями доль, ти до лілиць, безборонна блакить над тобою. І пекло горюче, на якому ти зараз лежиш, облиш, скільки сил у тобі, скільки в тобі безсилля, і безбожний біль, і жагуча-жагуча любов знов. Темінь на місто впаде, в відключеннях світла сховаєтесь, біль недолюбленості прокрадатиметься крізь пітьму причаяно. Придумаю собі світ окремий, в якому усе по-справжньому, хоч все залишиться, як завжди, зовсім так само. За що мені в голові надокучливо пекуча ця рана, щоб невиспані ночі, солодкі сни продирала, щоб підсвідомості грань рать думок невблаганних під ранок надокучала, щоб в години, коли помирають світи, я не спала. Яка трагічність і солодкий смак. Не пам'ять, пам'ять, те, що має бути. Видіння кращого стоїть несвіжим струпом на щільно замкнених, малесеньких вустах. Що має бути, а чого не було, хотів би що, а потім сталося як, пишу листи собі, Усе собі спокутую. Не знаю як, та хай вже буде так. Яка трагічність і які часи, як стерло щастя до основ нещастя, тримай мене, тримайся, відпусти, нам жартом дійсність здасться ця, нам здасться. Каже кумедний такий, не бійся химер, це все ефемер. Тестуй ці думки, прийся в люди, гірше уже не буде. Вервицю перебирай, не бійся слова, йди до основи. А що, коли? Відповідаю, така смішна. Фундамент зруйновано, правил більше нема. Боюся химер, сама ефемер, тестую людей, пруся в себе, впираюся в двері, боюся слова. Кажу, кумедна така, шукаю слова, бо нема основи. Порожнеча статична, чіпляється за ребро, набухає наривом. Чи є хто, хто б визначив, це вже перелом чи ще невеличкий вивих? Як добре, що стоять ще міста, в них блукають міські божевільні, і стояча вода, і перші слова, і погляди, наміри сни ще невинні. Як втрачений спогад, як те, що могло статись могло, та не сталось, як добре, що є невелике ще щось, за що б ми так зручно чіплялись. Дні марнота марнот, все занадто швидко розтратилось. Ось рука моя, перебинтоване крило. Якщо витримає, чіпляйся. Якщо ні, то все втрата, втрата. Відчуття безпідставного сумування, чи підставного, підставні почуття. Хтось підкинув докази існування, хтось підробив життя. Тінь ялівця хитається в вікна на згині, гори жовтавої надламує хребет. Позавчорашнє у сьогодні застрибнуло, мов атлет. І сказаного поспіхом синюшне тіло волочиться позаду і донині, думкам пісним завужує корсет. Та ти той, хто ти є, каже гора зі сходу, і вода каламутиться в калюжі, калюжі малій. І кричати, кричати у безвість стоячих вод ще той застарілий дурний анекдот. Та ти той, хто ти є, каже гора зі сходу, і пливе відображення, і годі його згребсти. А щоб жити і жити в каламуті цієї води, без можливості бачити дальше за метр.
Байдужість врятує тебе, тривожнику Божий, дай їй себе спасти. Чверть століття на зло собі дбав про усіх, хто не ти. Збувся мети, хто ти, куди, не знаєш чому, не відаєш як, коли. Мечешся, рибка у нерест, пташко, пливи. Байдужість погубить тих, хто не дбав, тебе ж має спасти. Світ антитеза, мушля, аби сховатися. Опираєшся, точно наткнешся, заперечуєш, засумніваєшся. Розуме неспокійний, стишся, побудь, не сичи, велено так було. Байдужість врятує тебе, дай їй себе спасти. Ніхто із присутніх не хоче говорити про те, що буде із ними далі. Бояться взаємно, що, вимовивши, зроблять усе це справжнім. Розтікається правда, робиться чесно й страшно. Злодійка час вибігає з крамнички чудес крізь службові двері, де понад і недо вальс некрасивий провадять, ховається вірність, тікають крізь люстра надії. І перед сном, коли бісики страху ховаються за повалені шанси, ці втомлені люди більше не лицедіють. Чесно собі шепочуть, брешуть в закриті двері, просять взаємно повір мені, вірять даремно в мрії шалені. І ця стрічка із фільму «Перепалене може». Спи спокійно, нехай це все тебе не тривожить. Глечик розбився, носилися з ним, віддалились. Черпали долоньками на попий, помилилися десь, помилилися. Глеку більше нема. Темрява, холод, синь. Розкажи нам чому, коли. Дай нам напитись із тріщин його води. Де там уламки? Як у уламків справи? Та головне, як же з цим бути далі? Синь, холоднеча, темрява, глеку більше нема. Вода із колодязя шепче нові слова. Я не тут, каже мій Бог настінний. І ода воно ходить, звідси і он туда. На підвіконні вазонки розцвітають, і злість їхня йде у відтінки. У них таке інше життя, і дзеркало, укулеле і знімки. Книги за книгами стос чекають байдуже й покірно, поки зайде Господь. Та Бог не в картині Клімта, і ходить давно й далеко, і ждуть так радо покійно, поки покинуті речі.
Із силогізмом розмова проста. У мене є щит, ти ще не маєш меча. І химера на спині росте, росте, уважніше стеж, не неси пусте. І дужчає, дужчає страхітливе відлуння часу. І стереже мене добрий далекий чужак, коли з твого гриму спадеться складна гримаса, чи буде там ще щось мені близьке? Перелунням, відливом міді, золотом блиску, прикрасою всіх прикрас, чи почую я голос хисту за відлунням чужих собак? Все це так. Ні снаги, ні потуги, і давить феміна сімплекс, і з горла зойком кричить: якщо завтра нічого не буде, чи зумієш нове народить?